Так, потроху є біль, але треба це робити, тому що нога повинна звикати в положенні в такому бути.
Дмитро зізнається, ходіння на милицях – найболісніша вправа в реабілітації. Однак на кожному занятті він викладається на повну, бо має мету – знову впевнено стати на ноги. Відновлюється вже півтора місяці після другого поранення на фронті. третього квітня під час бою на Курському напрямку ногу прошило кулями.
І під час бойового завдання ми е, вступили в стрілецький бій з противником. І так е, трапилось, що дві кулі потрапили в ногу. Е, вони пошкодили всі кістки, ну, перебили. Відпригнув від події, далі почався бій. Коли вже бій закінчився, оглянув ногу, ну, наклав собі турнікет, потім побратими мене відтягнули в безпечне місце, вже перевірили рану, послабили, там турнікет наложили тампонаж, затампонували, подивилися, кров не тече, все добре. Зробили шину тверду. Ну, і так вже потім на евак.
Із шиною на нозі Дмитро пробув на позиціях ще п'ять днів, допоки бійців не змогли евакуювати. Далі стабілізація та п'ять операцій.
Дуже повезло, що не було зараження крові, бо зазвичай в таких ситуаціях е, зараження крові, потім ну, вже через таке время ампутація. Це вже в кінці, коли вже евакуація була, тоді вже, мабуть, думав про сім'ю, скоріш за все. Хотілося побачити.
Боєць доєднався до лав Збройних сил України на початку двадцять четвертого року. Був стрільцем у десантно-штурмових військах. Перше поранення отримав ще торік восени. Уламок зачепив підборіддя, травмував голову. Після лікування знову на фронт.
У мене з початку війни двоюрідний брат, ну, він як рідний для мене, пішов добровольцем, він потім потрапив в бригаду, пропав безвісті. І я якби за покликом серця, ну, пішов теж в військкомат, записався.
До війни Дмитро полюбляв їздити на риболовлю та грати у футбол. Влаштовували матчі з колегами декілька разів на тиждень. Тепер же воїн мріє знову вийти на поле та поганяти у м'яча із сином, однак вже після закінчення війни. І хоч має право демобілізуватись, Дмитро полишати армію не планує.
Хочеться до хлопців туди повернутися, Допомогти, хоч я, може, і вже і не буду придатний до штурмових військ з травмою, але якусь користь зможу принести.
В нього була контрактура гомілковостопного суглобу там в мінус п'ять градусів, зараз вже ми входимо в плюс, тобто два-три градуси, тобто він вже може з підлокітними милицями потроху ходити. Також ще збільшилась м'язова сила і працюємо ще інколи з рубцями, бо там дуже великий дефект. Не так давно ми робили рентгеновий знімок, там є ще великий перелом, тобто такий великий дефект. Потрібно ще місяців два-три як мінімум. Але я гадаю, ну, тобто все прогрес, прогрес йде, поступово все зростається. Просто треба час.
Терапевт Дмитра ділиться, у майбутньому чоловік зможе повноцінно стати на ноги та ходити без милиць. Однак попереду тривалий шлях реабілітації. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, DniproTV.